Ех, оченько болить. Є мої бабіки, на. Карта яка? Дестон, блядь, два типа в тімі, да? Все, я за ними, їбать. Вони два в тімі, я за ними. Ми всі дропнулись на букслі? Да, всі, кстати. Це, кстати, добре, що ми всі дропнулись, якщо чесно. Можна на кришу? Будь ласочка! Бля! Бля! Сука, все по пизді, блядь. Йду до типів, ну його нахуй. Не хочу в соло бігати. В соло страшно, мені піздюлей дадуть. Наб'ють мені піздюлятор. Та й все. Це буде по грі, блядь. Ну, наші типи валять. Може, це буде хоча б мій перший топ один? Бо типи в мене заряжені цей раз. Та умри нахуй! Блять, ну одного я в'їбав, інший мене в'їбав. Ну вони його вбили чи ні? Ну я одного цевкнув, це вже добре. Ох, їбать там. сорок чотири живих. чотири склади, блядь. Ой, то де чотири? Ну, треба до зеленого, напевно, підтягуватися. Бать там перес... сука, перестрілки, піздець. О, ближче є.
Бачу. Так аби не встав, їбать. Та вмри, їбать. Заїбав нахуй. одинадцять людей.
Dead people. Guys, dead people.
Три їбало. чотири в чотири. Нокнув. Найс. два в два. Де? Пошов нахуй. Сосати Лесик вам дасть, блять, а не техпаспорт, сука, я це зробив, блять. Роз'їбав. Виграв, блять, і то не просто так. Сосати, сучки, блять. Цямкати бобика. Бо там, блять, херня. Ну, блять, чотириста сімдесят три шкоди. Норм, у мене другий, другий по цьому, дві підтримки, чотириста сімдесят три шкоди і три кіла, блять. Я нормально відіграв. Ти, але ти подивись, які за мене тіпи, п'ятсот, але триста шістдесят дев'ять. Ну тут з Тімою повезло жорстко прям. Прям ультра жорстко повезло з Тімою, блять.